Андрій Карташов, голова Ради Центру підтримки громадських ініціатив, і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Будемо сьогодні говорити про інноваційний розвиток Державного реєстру виборців. Так, які основні кроки ми можемо зараз з вами назвати?
Я хотів би сказати, що зараз якраз найкращий час, щоб поговорити про інноваційність Державного реєстру виборців, тому що до виборів у нас залишається десь півроку, і дуже важливо сьогодні нам з'ясувати відповідні позиції, надати до законопроєктів відповідні свої бачення для того, щоб всі виборці в відповідності до Конституції могли реалізувати свої виборчі права. Так ось, сьогодні ми вбачаємо, що потрібно внести зміни до закону про Державний реєстр виборців, внести зміни до закону про місцеві вибори для того, щоб виборці могли реалізувати свої виборчі права будь-де, де вони перебувають у відповідності до своїх життєвих обставин.
От, власне, зараз виникає таке питання, з яким раніше Україна не зіштовхувалася, це як будуть голосувати виборці на сході країни, як будуть голосувати переселенці, які проблеми можуть виникнути.
У нас дійсно сьогодні така ситуація сталася, що мільйони громадян у нас мігрують по країні. Вимушені переселенці, бійці зони АТО, державні службовці, які виконують відповідні повноваження в зв'язку з цими подіями. І виникає цілком зрозуміле запитання, яким чином вони зможуть зробити виявлення, волевиявлення на місцевих виборах. Сьогодні закон не дозволяє їм зробити цього. Якщо ти перебуваєш поза місцем перебування, тобто місце проживання, власне, Чернівці, десь, наприклад, в Луганській або в Донецькій області, ти ніяким чином не можеш зробити. Норма, яка у нас спрацювала на виборах депутатів до Верховної Ради, не діє. Нема у нас сьогодні процедури тимчасового, тимчасової зміни місця голосування. Тому сьогодні нам треба працювати над тим, щоб держава саме створила той сервіс, який дасть нам можливість переміщатися в межах державного реєстру і в кінці кінців подумати над формою волевиявлення, щоб людина, яка сьогодні не перебуває в місті Чернівцях, могла впливати на життя територіальної громади, куди вона повернеться, можливо, через декілька днів після виборів.
Що ж насправді зараз відбувається з пропозицією ай ді-карток? Знаємо, що така пропозиція прозвучала від уряду, але потім все затихло. За вашими словами, це набагато полегшить виборчий процес, так?
Я розбив би тут на дві, скажімо, складові. Перше – це щодо виборчого процесу, друге – це щодо взагалі життя в українському суспільстві, якщо у нас буде ай ді-карта, яка дасть можливість ідентифікувати громадянина в електронній системі державних або муніципальних послуг. Так ось, якщо Уряд, він сказав, що будемо видавати ці карти з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, потім якимось чином вони подумали і відтерміновують цей шлях, і тому що або немає технічної можливості, або фінансової, але дуже прикрий факт, тому що я вважаю, що нам сьогодні потрібно, як найперше, що зробити, це впроваджувати ай ді-карту в Україні, яка буде замінить всі внутрішні документи громадянина України, наприклад, паспорт, водійські права, студентський квиток, пенсійне посвідчення і так далі. Тобто, розумієте, скільки у нас сьогодні в документообороті всяких відповідних посвідчень, відповідних номенклатури, скажімо, працівників, які видають ці посвідчення, які фіксують. Так ось одна ай ді-карта, вона замінить це все. По-перше, зміниться процедура адміністрування, кількість людей, які будуть адмініструвати відповідні документи громадян України. А щодо виборів ми отримуємо дуже простий механізм. Сьогодні, якщо ви зайдете на сайт Державного реєстру виборців, є такий сервіс «Особистий кабінет виборця». Ми дуже вітаємо цей сервіс, він є досить перспективним з точки зору інноваційності. Так от, якби був той ідентифікатор, про який ми говорили, наприклад, з ай ді-картою, то будь-який громадянин України, маючи мобільний телефон і картрідер, міг би переносити, власне, свою виборчу адресу або місце голосування, якщо точніше сказати, і будь-які свої персональні дані щодо виборів саме в інтернеті, і не потрібно було би їздити дуже багато кілометрів. Тому що, якщо уявіть собі, людина живе в Севастополі, таких патріотів, які залишили український паспорт, там вже небагато, так? Яка хоче реалізувати своє виборче право. За існуючою процедурою, коли це стосується тільки президентських виборів і виборів народних депутатів, місцевих поки що ні, вони повинні перший раз виїхати на материкову частину, наприклад, в Херсонську область, написати відповідну заяву щодо зміни місця голосування, поїхати назад, а потім ще раз в день волевиявлення приїхати і переголосувати. Так це дуже ускладнює цю процедуру. А я думаю, що коли країна рухається в структури Європейського Союзу, є хартія Європейського Союзу з євроврядування, ми повинні працювати над сервісами, які спростять процедуру, а не ускладнять. І тоді, знаєте, можливо, і небагато буде таких громадян, але це дуже символічно, що громадяни, які живуть в Севастополі, в Ялті або Сімферополі, голосують на українських виборах, тому що це окупована територія, а вони почувають себе громадянами.
Знаємо, що ай ді-картка має ще багато інших функцій, так? Значно полегшить просто побут і життя кожного українця.
Давайте поговоримо уже з точки зору ось соціальних послуг. Якщо я маю відповідну ай ді-карту, ну, наприклад, давайте перенесемо Грузію або, наприклад, Естонію. Ось Естонія вже член Європейського Союзу, Грузія дуже близька країна з точки зору саме руху до Європейського Союзу. Вона поруч з нами є асоціативним членом і вони рухаються до Європейського Союзу. Так ось там вже це працює. Якщо ти маєш ай ді-карту, наприклад, в Естонії, ти можеш дуже багато отримати відповідних соціальних послуг. Так? Наприклад, є поняття адміністративних послуг, є поняття муніципальних послуг. І ця карта просто об'єднує ці системи. І кожен громадянин, наприклад, якщо ви живете в Чернівці і ви багатодітна мама, ви хочете отримати відповідну компенсацію, наприклад, яку місцева влада вам виділяє, вам не потрібно нікуди йти, не стояти ніяких черг. ай ді-карта видається в цих країнах від народження, і ви починаєте своє відношення щодо діяльності, я би сказав би, щодо дискусії держави і громадянина з початку свого, свого народження. Так ось на цю карту вона може бути як платіжною, ви можете на цю карту отримати прямо допомогу, так? Вона може бути е, е, з такою, яка дозволяє вам, наприклад, отримувати якісь відповідні відповіді від органів державної влади, місцевого самоврядування. Також ви можете цією карткою, вона може бути студентським квитком в бібліотеку, ви можете права і так далі. Розумієте, не потрібно тепер е, стояти в чергах і в кожному державному органі отримувати відповідний документ. Це все буде вставлятися, наприклад, в відповідний комп'ютер, ну, мається на увазі не комп'ютер, а систему, яка буде вам прошивати ці дані, і ви будете знати, що такого-то ви отримали соціальну допомогу, а тут вам пенсію нарахували, і ще вам нарахували, наприклад, ви, ви отримали водійські права і так далі. Тобто безліч сервісів, а в Грузії, наприклад, ви можете ще і ліки собі, ви можете мати електронного, наприклад, лікаря, який, ну, це не стосується, звичайно, таких складних процедур, так? І, але, скажімо, якщо врач дивите, ви спілкуєтесь з лікарем по скайпу, він може вам прописати ліки в інтернеті. І ви можете, відповідно, до цієї карти відразу це купити. І я сьогодні на круглому столі в Чернівцях сказав, там, коли наш польський колега розказував, що вони роблять в Польщі, то я, і Польща ще не дорозвинулась до рівня, наприклад, Естонії, я сказав, що ми маємо міністра охорони здоров'я, який робив це в Грузії, і я сподіваюся, що ми навіть наздоженемо або обженемо навіть Польщу в цьому випадку.
Ну, будемо сподіватися, досвід є в кого переймати, так? Тут таке питання, якщо виникатиме ситуація, коли виборець захоче змінити місце голосування, як ця ситуація буде вирішуватися?
В даний момент ніяк. Тобто держава чітко написала в законі, та, ну, мається на увазі через народних депутатів, які приймали відповідний закон, а ми пам'ятаємо, що цей закон писався партією регіонів після перемоги Віктора Януковича у дві тисячі десятому році під перемогу відповідної партії на місцевих виборах.
Угу.
Вони зробили наступним чином закон, який не покращує, а погіршує можливість щодо голосування і пересування відповідно в Державному реєстрі виборців персональних даних. Тому я вважаю, що є ще час, ще не пізно. Законодавець буде приймати відповідний закон. І наше з вами завдання всіх засобів масової інформації, громадських організацій, народних депутатів і так далі, які представляють наші округа, звернути на це увагу і дати можливість на місцевих виборах цим людям проголосувати. Тому що, ну, от уявіть собі, сьогодні ми говоримо, що це вибори, які, вибори депутатів або міських голів, і має обирати член територіальної громади. А з якого терміну людина стає членом територіальної громади? Так я вам скажу, з моменту місця реєстрації. Людина, яка прибула до вас, наприклад, з Донецька і прожила цей рік, або якщо вона прибула з Автономної Республіки Крим, вже більше року проживає, вона не отримала місце реєстрації, у неї складності з цим, але вона вже знає вулиці, вона знає місцеву політичну еліту, і вона вже влилася в політичний процес міста Чернівців. От вона мусить голосувати на виборах місцевих чи ні? Це питання, так? Дискусійне питання. Я вважаю, що так. Тому що студент, який приїде, наприклад, сьогодні з Вижницького району, зареєструється першого вересня, він в жовтні місяці отримає бюлетень. Він також не знає відповідної політичної еліти і також мало знає вулиці міста Чернівців і так далі.
Угу.
Ну, можна сказати, що він буковинець. Але це ж не знімає ніяких, не накладає ніяких обов'язків на його громадянські права. Так? Всі люди у нас за Конституцією, виборці рівні перед законом, і держава повинна створювати умови. Тому я думаю, що саме ось за цей час ми повинні продискутувати про ці категорії людей, яким чином вони могли би прийняти участь у голосуванні.
Да, тому що є ще час, дуже добре, що ви такі питання саме зараз підіймаєте, вже не перед самими виборами, тому що можна ще багато чого змінити. Якщо говорити про вибори до місцевих рад, виборча система, якою би вона мала бути, як ви гадаєте?
Ну, я постійно підтримую тої думки, яка випрацьована нашою коаліцією. Так, коаліція, коли зібралася в Верховній Раді, написала, що вони беруть за основу виборчу систему з відкритими списками, які, ну там уже деталі, чи це буде виборці, з відкритими з преференціями, або, скажімо, так званими регіональними списками, це вже треба дискутувати. Так? Але це і президент, коли йшов, до речі, на вибори, і він також казав, що його головна мета – зробити вибори за відкритою системою, так? З відкритими списками. Останній раз я дивився відповідний, значить, сюжет, де засідала робоча група на чолі з Гройсманом щодо е, того, яка буде виборча система. І е, висновок був такий, що ми приймемо, так, ми приймемо цей закон з відкритими списками. Є принаймні зараз три законопроекти, які висять на сайті Верховної Ради. Але цього е, виборчого сезону все пройде за старими правилами. Тобто буде, <laughs> розумієте, буде закон прийнятий, в перехідних положеннях, наприклад, напишуть, що входить в дію, наприклад, з дві тисячі сімнадцятого року, коли реформа децентралізації закінчиться.
Угу. Пізніше так.
І тоді ми знову через два роки прийдемо на нові вибори вже за новим виборчим законом, тому що у нас зміниться статус територіальних громад, адміністративно-територіальний поділ у нас зміниться і так далі. І тому виходить, що суспільство рік очікувало, так, а е, закінчиться все, як, знаєте, як... Е, як і було. Ми будемо голосувати за, за партію, а також ми будемо голосувати за мажоритарного кандидата, який висуне ця партія.
Це дуже, ну, на мій погляд, це дуже недобре, тому що партія – це що? Це дуже добре розпіарене, так? Це дуже добре показово, наочно показане десь по телевізорах, написане в газетах, і люди вірять. У нас в Україні чому ще люди дуже сильно вірять піару, так? І голосуючи за партію, а не за людину, потім дивуються, чому ж насправді якихось реальних завдань у місті не виконується, чому робота не робиться, не знаючи взагалі, кого обираєш, потім люди дивуються, що ж ми таку ситуацію маємо. Ну, моя думка, я не знаю, ви також так вважаєте чи ні?
Ну, ви знаєте, я думаю, що будь-яка зміна виборчої системи в плані, яка наближає людину до кандидата або до вже депутата місцевої ради, вона більш фактично, ну, в Україні вона більш є прогресивною, тому що ми вже змінили дуже багато виборчих систем. За роки незалежності ми мали всі виборчі системи, крім однієї, ось системи, яка буде за відкритими виборчими списками. І, відповідно, ми ще не, не тренувалися в цій виборчій системі. Але я думаю, що така виборча система, вона дає можливість створити внутрішньопартійну конкуренцію. Тому що сьогодні п'ятірку, десятку, ну, тобто, відповідно, складається рейтинг політичної сили, яка там проходить до місцевої ради, потім голова обласної організації розписує прізвища, і вони проходять. Потім ми чуємо про корупцію партійну і так далі, внутрішньопартійну, і ми не любимо ні цих партій, ні цих депутатів, які там прийшли, які займаються не тими справами, які від них очікував виборець. Тому е, в даному випадку, наприклад, буде е, у, у бюлетені десять прізвищ, і ви з десяти прізвищ як можете вибрати, наприклад, першого номера, ну там, голову цієї партії, партійної організації в місті, або, наприклад, дев'ятого там, по алфавіту, там, наприклад, який абсолютно не має ніяких відповідних преференцій, але є знаною людиною, є людиною, якому довіряють люди, і яка, можливо, і має право представляти територіальний округ в місцевій раді. То я думаю, що треба спробувати, тому що ми вже, знаєте, не треба боятися інновацій, тому що якщо ми говоримо, що ми залишаємося на старій системі, то нічого не зміниться. Треба постійно дискутувати, постійно намагатися ввести якісь нові елементи в політичне життя, і тоді, я думаю, буде результат від цього.
Ви також зазначали, що сама ай ді-картка є дуже необхідною при децентралізації, так? Яке...
Так. Уявіть собі, що у нас сьогодні, якщо буде, ну, спочатку у нас вже, ви знаєте, є закон про добровільне об'єднання громад, так? Його нещодавно в лютому підписав президент, і він вже працює. Тобто, умовно кажучи, в Чернівцях вже не буде, там, не знаю, скільки у вас, тринадцять чи чотирнадцять районів сьогодні, а буде, наприклад, три райони. Прийде велике укрупнення. Потім, а що робити? Тобто, у нас, відповідно, органи місцевого самоврядування, я думаю, десь вибори будуть за, за цією системою вже в дві тисячі сімнадцятому, можливо, в дві тисячі вісімнадцятому, як закінчимо цю реформу, отримують повноваження на нову територію, так? І що робити? Тепер, якщо, наприклад, сьогодні від, ну, візьмемо на, найболючіший момент. Сьогодні українці першою проблемою, яка їх турбує, визначають охорону здоров'я, так? Тобто здоров'я. Якщо сьогодні до райцентра людина їхала тридцять кілометрів, то з укрупненням до лікарні буде, наприклад, сімдесят, а то і всі сто. Так ось питання і так отримання кожного сервісу державного, наприклад, отримати там довідку там про щось, там, або там звернутися до депутата навіть місцевої ради, або міського голови, там, чи префектури, як там будуть воєводства, не знаю, тобто якось напишуть. Так? Ну, говорять, що ми підемо по польською, за польською моделлю, так? Якщо польська модель, то, то у нас, по суті, ми будемо, як в Польщі, за гмінами там відбуваються оці е, надання цих сервісів. Так ось, е, буде ай ді-карта. Мені для того, щоб звернутися до будь-якої державної установи, потрібно тільки мати картридер, який коштує, наприклад, п'ять доларів, ну десь плюс-мінус. І я можу по інтернету сьогодні звернутися до е, будь-якого сервісу, який надає держава, і отримати цей сервіс. Ну, наприклад, ви хочете закордонний паспорт отримати, фантастика, так?
Ось мій товариш, який живе в Європі, значить, в інтернеті замовив собі новий закордонний паспорт, він прийшов йому на почту.
У нас таке неможливо в Україні. Ви що, треба ж йти в чергах стояти <laughs> днями, потім прийти ще через два тижні, через три тижні, після того, як ти пройшов чергу, подати документи, а потім прийти ще через деякий час, забрати той паспорт.
І так само кожен, кожен сервіс, наприклад, який ви хотіли би е, е, отримати. У нас взагалі країна черг, знаєте, от колись в Радянському Союзі як поставили нас чергу, так ми до сих пір стоїмо. Хоча е, я б...
Чому нам так важко це подолати?
Е, ви знаєте, тут питання в двох, як то кажуть, в двох китах. Ну, перший кит, по-перше, у нас є еліта, так, яку все влаштовує, тому що система е, робилася наступним чином, щоб всі громадяни, які мають одну гривню в кармані, її надавали в державі, де вона стягувалась наверх, відповідно, так, і потім адмініструвалася щодо міністерств, відомств і так далі. Вона залишалася в еліті. Система децентралізації, якщо буде зроблена, наприклад, податкова реформа, залишить ці кошти в громаді. І тому е, кожен сервіс, який ми сьогодні, до речі, е, важко, не важко, але перші зміни є. Наприклад, лідер сьогодні у нас є по електронним сервісам Міністерства юстиції. І ви знаєте, що от якщо ви хочете стати е, приватним підприємцем, сьогодні вам не потрібно стояти в чергах, можете в інтернеті це зробити. У нас е, ідуть е, сьогодні момент відкриття бази дан, е, бази даних, наприклад, е, Державний реєстр нерухомості нещодавно відкритий. Я вважаю, що нам треба відкривати і державний реєстр виборців з метою громадського контролю. Тому воно йде, але якось дуже, знаєте, повільно і дуже складно.
Угу.
А якщо е, зрозуміти, чи є в країні гроші, тому що кажуть, ну на будь-яку інновацію потрібні кошти. Так? Пам'ятаєте, у нас на виборах народних депутатів е, були встановлені відеокамери. Держава потратила величезні кошти. Так от, одних, скажімо, коштів на відеокамери було б достатньо, щоб ввести цю ай ді-карту і розповсюдити ці відповідні сервіси. І тут потрібно, я нещодавно розмовляв з айтішниками і керівником компанії Microsoft, наприклад, в Україні, і питав, наскільки це важко, тому що я не розумію в програмному забезпеченні.
Угу. В цих нюансах, так.
І відповідь була наступна. ай ті-рішення дуже просте. Тут одна складна політична воля наших відповідних керівників. От я е, можу звернутися до всіх людей, які, ну, розуміють, про що я говорю, як це спростить завтра їхнє життя, щоб вимагали у кожного депутата, який присутній Верховної Ради на їхньому окрузі, що, е, там політичну партію, на зустрічах. Тому я хотів би звернутися до всіх громадян України, які розуміють, про що я говорю.
Що введення відповідних ось таких державних сервісів або муніципальних сервісів через створення там ай ді-карти, введення відповідної моделі децентралізації, яка покращить життя людей вже сьогодні, а, наприклад, не завтра. Ми повинні просити всіх депутатів Верховної Ради, наприклад, які представляють наші округи, або урядовців. От, наприклад, я знаю, що Арсеній Петрович сам з Чернівців, якщо хто його знає, щоб впливати на їх і просити, щоб вони нам створювали умови сьогодні сервісні, коли держава надає послуги, і муніципальні послуги будуть такими, які наблизять нас до розуміння комфорту отримання цих послуг, а так простоти отримання цих послуг. Тому я думаю, що це дуже важливо для нас сьогодні на даному етапі, щоб нас почули і все-таки це було реалізовано.
Якщо говорити про удосконалення виборчого законодавства, то, на вашу думку, що ще необхідно змінити?
Я думаю, взагалі, знаєте, нам треба філософію питання до виборчих законів. От ми очікуємо, що потрібно прийняти виборчий кодекс, так, який унормує всі абсолютно ці питання. Там буде закон про вибори народних депутатів, президента, місцевих рад. І я хотів би сказати, що, в принципі, нам треба робити виборчі закони таким чином, щоб виборці могли впливати на процес відповідних прийняття рішень вже напередодні, наприклад, виборчих. Там, наприклад, ми говоримо, що у нас народовладдя не розвивається в країні, а закон про місцеві референдуми у нас не працює. Кожен мер, якщо або депутат, коли вони апелюють постійно з точки зору е, виборців власних е, і кажуть, виборці, от мені сказали саме так. Ну, я думаю, п'ять виборців, десять там, чи двадцять п'ять, з ким вони зустрічались напередодні, так і е, їм казали. Але е, ось е, саме народовладдя – це процес, який е, має охоплювати широке опитування населення щодо того, як має, наприклад, відбуватися. Той же про, е, закон про декомунізацію. А як повинна наша вулиця бути перейменована? А як, а де повинна бути залишитись лікарня, коли три райони, наприклад, будуть об'єднані в один? А яка школа? І так далі. Так? Тому, в принципі, це могло би бути, якщо були, працювали б ці сервіси, ми могли би робити як опитування, коли виборцю не потрібно, не, не потрібно створювати дільничні виборчі комісії, не потрібно друкувати бюлетені, не потрібно абсолютно ніякої проводити математики. Так, є система, яка ідентифікувала і зарахувала голос, наприклад, що ця вулиця повинна бути там вулиця Зелена або вулиця, наприклад, Сонячна. Так? Тут лікарня повинна так бути і так далі. Я от приведу досвід Швеції. Шведи фактично вони дискутують по кожному, що два місяці у них відбувається якесь опитування або якийсь місцевий референдум щодо того, як має бути. Так? І е, Політики, вони завжди орієнтуються на більшість. Якщо більшість набирає, наприклад, то у нас є ж механізми там, громадських слухань, наприклад, там, громадських обговорень, там, ці механізми участі в місцевій демократії присутні, але народ не, їх мало використовує, тому що, по-перше, та ж еліта не зацікавлена, що так було, тому що вони працюють з точки зору внутрішнього якихось внутрішньопартійних або внутрішньоелітних власних інтересів. А виборці про це не знають, тому що сьогодні у них на порядку денному інші проблеми, наприклад, як прокормити сім'ю, за що, де купити житло і так далі. І тому, виходить, ми живемо в двох полярних світах. Тобто низи ну, хочуть, але не знають, а верхи не хочуть. Так? І це може постійно приводити до якихось таких поки що, поки що внутрішніх там дискусій там, в відповідних територіальних громадах, але в кінці кінців, якби Янукович це все розумів, то не було б, наприклад, у нас таких великих заворушень, які там привели до революцій, трагічних наслідків і війни в кінці кінців. Тому що все-таки демократія – це не війна. Демократія – це дискусія, і е, ті люди, які повинні виконувати, вони повинні е, відповідно до цієї дискусії приймати рішення, як хоче більшість. А тут, щоб здешевити цей процес, ці сервіси абсолютно на часі, і я би їх розвивав би, і тоді б значно була менше, наприклад, у нас і конфліктність в українському суспільстві, і довіра до влади, і взагалі б країна була б іншою.
Андрій Вікторович, хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Андрій Карташов, голова Ради Центру підтримки громадських ініціатив, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.